Доброго дня, мої підписники. Дивіться, як мій котик Шпулик грається з, з ручкою. Треба з м'ячиком гратися, з ручкою, як зараз грається. Ось бачите, я йому даю ручку, а він, як дивіться, як її ловить. Дивіться, я в, неї, я в нього забираю, дивіться, і він зараз лапкою. І, дивіться, як трогає. Він дуже смішний, коли грається з м'ячиком або з ручкою. Також він буде гратися з ниткою. Не тільки з м'ячиком або ручкою. Також він з кущами грається. Не знаю як, але йому це дуже подобається. Зараз ручка впала, і він буде зараз м'явкати, щоб я йому достала її. Зараз достану. Я її достала, і він знову з нею грається. Це дуже смішно і мило. Ну скажіть, кому подобається, напишіть мені в коментарях. Я буду рада прочитати їх. Дивіться, як грається. Дуже смішний він. Ладно, до побачення, мої підписники.